Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Сьогодні ми говоримо про нововведення, які чекатимуть платників податків. Я можу сказати відверто, що зміна в оподаткуванні стосуватиметься практично всіх громадян, підприємців і роботодавців. І ці зміни надзвичайно важливі, тому що вони набувають чинності вже першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так само ми скажемо про нововведення Національного банку України щодо операцій по картках фізичних осіб. І а, всі ці зміни об'єднує а, дата їхнього запровадження, це перше жовтня. Отже, давайте все спочатку. А, зазвичай у бюджеті не можуть бути внесені зміни, що, вірніше, в законодавстві, в податковому законодавстві не можуть вноситися зміни, що змінюють ставки протягом одного календарного року. Чому? Тому що є бюджет на певний рік, є прогноз надходжень, прогноз видатків, і бюджет цей повинен виконуватися, щоб забезпечити принцип стабільності податкового законодавства. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день ми про стабільність не говоримо взагалі. Діра в бюджеті велика і податки, збори піднімуть уже першого жовтня. Отже, по-перше, буде зростання військового збору. На сьогоднішній день роботодавці утримують із зарплати працівників півтора відсотки військовий збір. З першого жовтня це буде п'ять відсотків військового збору. Це важливо. Попередьте працівників, якщо ви роботодавець, попередьте усіх, <laughs> якщо ви бухгалтер, фахівець, який може вплинути, ну, не вплинути на ставку податків, але якщо ви, наприклад, тримаєте працівникам певний рівень оплати праці, то дайте їм знати, що податки зростуть вже у жовтні. Тому що, як правило, люди не цікавляться податками і будуть неприємно вражені тим, що отримали більше. Отже, це перший момент. Замість півтора відсотки п'ять відсотків. Це означає, що Пе Де Фе О вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків, загальна сума утриманих податків складе двадцять три відсотки з жовтня місяця. Також запроваджується стягнення військового збору з фізичних осіб-підприємців, що знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Перша, друга група платники єдиного податку, підприємці, що платять фіксований внесок, фіксовану суму щомісяця, військовий збір становитиме десять відсотків від мінімальної зарплати на початок року, тобто від восьми тисяч гривень. десять відсотків – це вісімсот гривень, які будуть сплачувати підприємці щомісяця. Я думаю, ще нема методології остаточно, але я думаю, що це буде одночасно зі сплатою єдиного податку.
Для підприємців на третій групі єдиного податку, що платять п'ять відсотків, ну переважно, якщо платник П Д В, але переважно це п'ять відсотків без П Д В, ви будете сплачувати додатково один відсоток військового збору від усього обороту. Фактично податкове навантаження складе п'ять плюс один, це є шість відсотків від усіх надходжень. І цю суму вже доведеться доплачувати в жовтні, якщо ви на це не розраховували, заплануйте це, ну, звісно, якщо це можливо, в ті терміни, які це взагалі реалістично. А, напевно, що будуть внесені зміни до форм декларацій, ще будуть нормативні акти на виконання, власне, нових норм закону, але це вже а, остаточна редакція. Звісно, в податковому кодексі є інші зміни, але це найбільше масовий, найбільше така новація, яка торкнеться найбільшої кількості людей, найбільшої кількості платників податків в Україні. Чому обрали саме військовий збір? Тому що дуже легко порахувати фіскальний ефект. Податкові органи вже мають інформацію про усі зарплати, вже мають інформацію про очікувані доходи від підприємців. Тобто вони можуть просто їхні прогнозні дані помножити на відсотки чи на ті суми, які вони запроваджують, і отримати точну, ну, максимально точний прогноз з наповнення бюджету. А це, власне, те, що податковим органам дуже-дуже потрібно. Вже зрозуміло, що дохідна частина бюджету не виконуватиметься з тою динамікою, вірніше, я можу сказати так, видатки зростають швидше, ніж наповнюють платники податків доходну частину бюджету. Звісно, можна, можна передбачити, що будуть більш агресивні податкові перевірки, будуть більше а, чіплятися за кожну, за кожен недолік, за кожну прострочку, за кожну помилку в декларації і так далі. Тобто, ну, власне, <laughs> це задача податкових органів. Я ще не бачила, щоб вони якось, знаєте, по-іншому відносилися. Інше нововведення – це вже в площині розрахунків з карти на карту, це вже обмеження Національного банку України. Якщо ви пам'ятаєте, ми знімали відео про те, що Нацбанк збирається обмежити перекази з карти на карту тридцятьма транзакціями та сумою сто тисяч. Але Нацбанк, як завжди, знаєте, давайте скажемо трохи менше, потім трохи послабимо. І, власне, це сталося і цього разу. З першого жовтня Національний банк України обмежить перекази з карти на карту сумою сто п'ятдесят тисяч на місяць. Звісно, сто п'ятдесят тисяч – це досить велика сума, але ну, на що спирається Національний банк і всі банки дають ці відомості, що у людей немає стільки грошей. Але якщо ви та особа, яку це торкнеться безпосередньо, якщо по вашій картці проходять суми, що перевищують сто п'ятдесят тисяч, наприклад, значно перевищують, то ви повинні підготуватися до запровадження такого обмеження, тому що просто у вас після першого жовтня, після декількох транзакцій, ви отримаєте повідомлення, що більше переказів заборонено Національним банком України, і ви не зможете переказати кошти з карти на карту. Ліміт стосується усіх карт у відповідному банку. Тобто, наприклад, у вас в банку відкрито три карти, я не знаю, там Visa, MasterCard, якась там інша ще картка. Ви е, хочете переказати суму, що перевищує сто п'ятдесят тисяч, не вийде, тому що вказаний ліміт поширюється на усі три карти. Тобто нема такого, що три карти помножити на сто п'ятдесят, чи вийде чотириста п'ятдесят тисяч. Ні. Але різні банки, ну, тобто, якщо вам потрібно перераховувати умовно мільйон на місяць з різних, ну, з різних причин, ви перераховуєте громадянам з карти на карту понад мільйон гривень на місяць. Тобто ви розраховуєте на кожну банківську картку сто п'ятдесят тисяч, приблизно вам потрібно буде вісім карток в різних банках, з яких ви можете, відповідно, по сто п'ятдесят тисяч перераховувати. Ну, але вже адмініструйте свої а, транзакції по картках, майте на увазі, що ен бе у їх обмежить. На сьогоднішній день постанові ен бе у сказано, що обмеження тимчасове, воно буде тільки діяти шість місяців, але, як відомо, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Підготуйтеся до вказаних змін, тримайтесь, тримайте руку на пульсі, слідкуйте за новинами. Ми також робимо огляди, щоб ви мали інформацію завчасно. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.